Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні ми поговоримо про новий launchpad на біржі Bybit. До речі, саме лаунчпадів біржа не проводила досить давно, тому я вирішив освіжити пам'ять і вам, і собі, та нагадати, як правильно приймати участь, які тут умови, що потрібно робити та що взагалі таке той launchpad. Отож, якщо простими словами, launchpad – це метод розпродажі токенів на біржі Bybit. Продавати їх будуть нам, але не кожен зможе їх купити, а лише обрані, а вірніше ті, хто зможе виграти алокацію. Сьогодні, як завжди, відеоролик буде детальний, інформативний, простими словами, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, одразу приступаємо до діла, як приймати участь у цьому лаунчпаді, у цій розпродажі токенів, бо для нас це хороша можливість заробити. Тут можна заробити декілька доларів до свого депозиту, в принципі, нічим сильно не ризикуючи. Яким методом це все буде відбуватися? Можливість виграти алокацію будуть мати ті, хто виконують певні умови, а саме потрібно на біржі тримати, холдити токени. Або токени Mantle, або ю ес ді ти. Я поясню сьогодні, в чому різниця, яким методом краще приймати участь, а ви вже собі будете вирішувати. Давайте ще декілька слів взагалі про проект. Проект називається xterio, який буде виходити. Це є досить непоганий проект. Це є ей ай Web три геймінг компанія, яка має непоганий інвест, приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів доларів від непоганих тір один фондів та під керівництвом Binance Labs. Тому проект може показати непоганий результат, розпродавати нам токени будуть по ціні нуль кома нуль чотири, а значить оцінка еф ді ві по таких цифрах виходить сорок мільйонів доларів, це не є багато, тому два, три, п'ять іксів спокійно нам можуть намалювати. еф ді ві – це Value Diluted Valuation, це розбавлена капіталізація токенів, якби усі були у ринку. Це просто ціна помножена на капіталізацію токенів, і у нас виходить сорок мільйонів по ціні нуль кома нуль чотири. Ну і звичайно, щоб приймати участь, у вас має бути аккаунт на біржі Bybit. Якщо він у вас вже є, то вам нічого не потрібно робити, якщо немає, то його потрібно зареєструвати та верифікувати. Зробити це ви можете за моїм партнерським посиланням, яке я залишу вам в описі під відео. Переходимо на головну сторінку біржі Bybit. Думаю, як поповнювати біржу ви вже знаєте, тому що в мене є багато відеороликів, ось і в телеграм-каналі закріплене повідомлення, де є куча відеороликів для новачків, тому ви вже, думаю, з цим розберетеся. Ось є у нас головна сторінка біржі Bybit, де нам знайти цей launchpad. Ось тут є кнопочка торгівля, тут у нас є SpotX і тут у нас є launchpad. Тиснемо сюди. Як бачимо, ось є токен X T E R продається від проекту xterio. Є два методи, як я сказав, за hold утримання токенів Mantle та ю ес ді ти. Зараз будемо розбирати потрохи, чим ці методи відрізняються. Тут виділено, до речі, однакові пули на два методи. Ви можете прийняти участь в якомусь одному, або за Mantle, або за ю ес ді ти. Одразу забіжу наперед, що за ю ес ді ти приймати набагато участь вигідніше. Тут у нас три мільйони сімсот п'ятдесят токенів і тут три мільйони сімсот п'ятдесят токенів. Загальна кількість токенів, які будуть розпродаватися, це сім з половиною мільйонів. Тиснемо тут, наприклад, зафіксувати. Тут буде кнопочка підписатися.
І ось така у нас сторінка. Як бачите, будуть відбуватися знімки балансів. Ось тут зверху прописані всі дати, але поки що в нас ще є час, тому що знімки балансів почнуться аж третього січня, а відповідно до цього часу у вас ще є час, щоб поповнити собі аккаунт. Отримувати кошти можна на аккаунті фінансування, можна отримувати на єдиному торговому, навіть якщо кошти лежать у вас на лаунчпулі, до речі, який завтра почнеться, ви таким чином можете поєднувати. Кошти лежать в лаунчпулі, ви можете попадати під знімки в лаунчпаді, тобто це одне одному не заважає. Одразу давайте розберемося з підпискою за Mantle. Хочу сказати, що тут, щоб отримати якусь алокацію, наприклад, там буквально на десять-п'ятнадцять доларів, потрібно тримати токенів Mantle на п'ять-десять тисяч доларів. Якщо вони у вас є холдерські, їх можна закидати. Якщо у вас їх є небагато, то це не буде зовсім вигідно, тому що я завжди приймаю участь за ю ес ді ти, просто беру велику кількість аккаунтів. Наприклад, закинувши тут мінімалка сто ю ес ді ти, до речі, потрібно отримувати, а тут мінімалка п'ятдесят токенів Mantle. Тобто, якщо у вас буде менше, ви не допускаєтесь. Також можна буде фармити додаткові білети, зараз поясню, що це. Отож, ви отримуєте сто ю ес ді ти, за це маєте один квиток. За ю ес ді ти відбувається методом лотереї. Тобто, у вас, наприклад, там один квиток, чи три квитки, чи максимум чотири, все одно буде лотерея, і методом рандому будуть визначатися виграшні квитки. У вас будуть свої номерки, якщо ви виграєте, вам дадуть алокацію на п'ятнадцять доларів по ціні нуль кома нуль чотири. Відповідно, якщо там зробить, наприклад, токен чотири ікса, то у вас там з п'ятнадцяти доларів, наприклад, вийде шістдесят там, чи сто. У вас викупляться автоматично токени на п'ятнадцять доларів. Відповідно, якщо у вас там був баланс сто доларів, ви отримали, то п'ятнадцять у вас зніметься, залишиться вісімдесят п'ять, на тих п'ятнадцять вам дадуть токени по ціні нуль кома нуль чотири. І якщо пощастить, дасть проект декілька іксів, ви там, наприклад, з цих п'ятнадцяти доларів продасте собі на сто, можливо вісімдесят, можливо на сто п'ятдесят. Це вже залежить від того, як вийде проект. Тобто це буде лотерея, це буде рандом. А от за токени Mantle у вас буде гарантована алокація, тобто весь пул учасників, які будуть закидати Mantle, буде розділений між усіма. Відповідно того, хто скільки закидав Mantle. Хтось там закине тисячу монеток Mantle, хтось сто тисяч монеток Mantle. Відповідно, той, хто закинув більше, той отримає більшу частину. Тому що, як я сказав, весь зібраний пул Mantle буде розділений на кількість токенів, яка тут роздається. Відповідно, виходить, якщо ви тут закинете там п'ятдесят, сто, двісті, триста монеток Mantle, вам дадуть буквально копійки. Там вам алокацію дадуть на декілька центів, якщо навіть токен дасть ікси, ви там заробите долар півтори. Тому я завжди більше роблю акцент на ю ес ді ти і беру участь за ю ес ді ти. Можна, наприклад, просто робити кількість аккаунтів. Як це робити, в мене є багато відеороликів. До речі, якщо у вас є вже ферма або ви плануєте її робити, то вам по-любому будуть потрібні ресурси, такі як антидетект браузер, я завжди користуюся ей ді ес Power. Та вам обов'язково потрібно будуть проксі, які в мене теж я завжди користуюся ProxySeller. У мене є посилання всі в описі під відео, там є промокоди, промокоди на знижку, тому користуйтеся. Всі посилання, як завжди, є в описі під відео. За моїми підрахунками, якщо ви закинете, наприклад, там на десять тисяч доларів токенів Mantle, то вам приблизно локацію можуть дати там на п'ятнадцять доларів.
В принципі, якщо у вас ця сума є в холді, це можна закидати, а спеціально купляти під це невигідно. Хіба там брати позики на великі суми, або тому щось подібне, або хеджуватися. А за ю ес ді ти ви можете розкинути, наприклад, там по сто доларів на аккаунт. Наприклад, якщо у вас там десять аккаунтів, двадцять аккаунтів, сто аккаунтів, і у вас будуть більші шанси на перемогу. Тут розподіл на виграшний квиток, як я вже сказав, триста сімдесят п'ять токенів, по ось цій ціні це виходить алокація на п'ятнадцять доларів. Якщо ви тримаєте лише сто ю ес ді ти, то у вас тут буде лише один квиток. Тепер як отримати більше квитків, щоб збільшити свої шанси? Тиснемо тут «Отримати ще білети». Як бачите, максимально можна отримати чотири квитки. Один квиток вам дається за мінімалку за сто ю ес ді ти. Два квитки можна отримати, якщо ви зробите торговий об'єм під час знімку балансів на п'ять тисяч ю ес ді ти, або будете тримати на балансі тисячу ю ес ді ти, тобто одне або друге, і буде два квитки. Це не буде один плюс два, це буде просто два квитки. І якщо зробите торговий обсяг двадцять п'ять тисяч доларів, це просто потрібно наторгувати. До речі, пара ю ес ді ти ю ес ді сі вже не підходить, там потрібно буде витратити декілька доларів на комісію, тому одразу майте на увазі, що ризики ви маєте приймати на себе. Ви можете зробити декілька аккаунтів, можете нічого не виграти, можете торгувати, здобувати квитки, витратитися на комісії і нічого з цього не заробити. І якщо ви мінуснете декілька доларів, то ви ці ризики маєте приймати на себе, тому що я просто ділюся тим, що роблю сам. І як я люблю казати, всі ризики за ваші інвестиційні рішення ви маєте нести на собі, тому що у вас є своя голова. Тому якщо ви зробите торговий обсяг двадцять п'ять тисяч ю ес ді ти, у вас буде три білети. Також ви можете ще тримати десять тисяч ю ес ді ти тут або одне, або друге, або об'єм, або утримувати кількість активів на балансі. Як я вже казав, можете тримати на різних гаманцях. Зараз ми там подивимось, там знизу все прописано теж. Ну і максимум, якщо у вас є статус віп, ви можете отримати чотири білети. Це максимум. Або один, або два, або три, або чотири. Максимум чотири. Відповідно, з чотирма квитками у вас шансів в чотири рази більше перемогти, ніж, наприклад, з одним квитком. Тому, хто там має мало аккаунтів, можливо, є сенс накрутити хоча б п'ять тисяч доларів об'єму. Хто хоче, може робити двадцять п'ять тисяч доларів об'єму. Я не думаю, що там дуже багато піде на комісії. На двадцять п'ять тисяч доларів об'єму, ну, можливо, там десять-п'ятнадцять доларів піде на комісії. Якщо для вас це багато, можете просто по сто доларів закидати і приймати участь. Як я вже сказав, кошти можуть лежати і в лаунчпулі. Ось тут все прописано, що баланси Mantle ю ес ді ти, Mantle в стейкінгу, лаунчпул, накопиченнях всі враховуються. Не враховуються лише, якщо в фінансових накопиченнях і бівалютних інвестиціях, все інше враховується. Ну, справді тут все знизу прописано, якщо вам недостатньо інформації, яку я даю, ви це все можете ще ось тут знизу прочитати на сторінці. Також тут досить важливо по дедлайнах. Я вже сказав, знімки балансів у нас почнуться третього січня нуль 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 по ю ті сі. Щоб зрозуміти на наш час, ми маємо додати дві години. Виходить, що знімки балансів починаються третього січня о другій ночі. Знімки будуть проводитися кожної години, а відповідно до цього часу вже кошти потрібно мати на балансі. Тому що якщо ви будете пропускати знімки, у вас буде середньодобовий баланс зменшуватись. Як це, наприклад, працює?
Умовно, ви закинули там сто доларів, двадцять чотири знімка, виходить у вас дві тисячі чотириста. Тих дві тисячі чотириста розділити на двадцять чотири години, виходить середньодобовий сто. Але якщо ви, наприклад, там пропустите декілька знімків, давайте візьмемо до прикладу, якщо ви там п'ять знімків пропустили, а ваші сто ю ес ді ти потрапили, наприклад, лише під двадцять знімків. У вас виходить двадцять знімків по сто доларів, це виходить дві тисячі. Якщо їх розділити на двадцять чотири, середньодобовий, відповідно, вже буде нижче ста. Отак вираховується середньодобовий. Тому майте це на увазі, якщо ви не потрапили на декілька знімків, потрібно буде закидати більше. Це все спокійно вираховується по тій формулі, яку я сказав. Просто додаєте всі знімки, які у вас були, потім ділите на кількість знімків і отримуєте середньодобовий. Тож, знімки балансів почнуться третього січня в другій ночі і будуть тривати до восьмого січня до другої ночі так само. Тобто весь цей час будуть щогодини йти знімки балансів. Після того в нас в п'ятій тридцять почнеться період підписки. Період підписки буде тривати, тут у нас пише три тридцять, він почнеться з п'ятої тридцять і буде тривати, тут пише до дев'ятої, в нас це до одинадцятої. Тобто з п'ятої тридцять ранку до одинадцятої потрібно буде підписатися, зайти на цю сторінку та зафіксувати своїх сто ю ес ді ти. Навіть якщо ви отримували на балансі дві-п'ять тисяч, все одно потрібно зафіксувати лише сто, воно вам більше не дасть, але в цей період, якщо ви не зайдете і не зафіксуєте, все, що ви робили до цього, являється марним. Щоб зафіксувати цих сто ю ес ді ти, я, звичайно, в своєму телеграм-каналі про це нагадаю. Ось тут підпишіться, можете відсканувати ку ар-код, можете зайти в посилання в описі під відео, там є однодумці, там можна задавати запитання, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм та приходьте до нас у чат. В цей період восьмого січня потрібно зайти і натиснути кнопочку «Зафіксувати» і підписатися, зафіксувати там сто ю ес ді ти. Щоб вони зафіксувалися, їх потрібно, де би вони не були, перевести на аккаунт фінансування. Якщо вони у вас на єдиному торговому, потрібно на фінансування скинути, якщо у вас в лаунчпулі потрібно сто ю ес ді ти дістати і закинути на фінансування і підписатися і заморозити цих сто ю ес ді ти до часу, доки не буде розподілу токенів, коли не буде зрозуміло вже, хто виграв, а хто ні. Якщо ви не виграли, всі ваші сто ю ес ді ти повертаються, окрім комісії, яку ви витратили, якщо ви витрачалися на ці об'єми, які я говорив для додаткових білетів. А якщо ви виграли, то з вас знімуть п'ятнадцять ю ес ді ти, вісімдесят п'ять повертається, а п'ятнадцять у вас приходить в токені xterio, точніше триста сімдесят п'ять токенів вам дадуть. Тоді буде о дванадцятій нуль нуль лістинг одразу цього ж дня, і ви можете дивитися, наприклад, там, якщо влаштовує ціна, продаєте, можете продавати одразу, якщо влаштує ціна, можете там по ді сі ей драбинкою розпродавати, можете взагалі залишити в холд, тут же кожен обирає свою стратегію. Я зазвичай, якщо мене влаштовує ціна, якщо там є п'ять-десять іксів, я одразу зливаю. Якщо ні, то можу залишити. Але знову ж таки це вже залежить від кожного, які в кожного потреби і хто як вчиняє своїми алокаціями. Ну і в принципі все, тут нічого складного немає, тут все розписано, просто додаєте дві години, проводяться знімки балансів, як я сказав, з третього числа, сьогодні у нас лише тридцяте тридцять першого вийде відеоролик.
Ще є три дні, щоб закинути кошти. Потім всі дні йдуть знімки балансів, кошти не можна виводити, бо знімки балансів не будуть зараховуватися. Як я сказав, приймати участь можна в одній або в іншій, або тут гарантовано, але мало, як я кажу, або тут приймати участь за ю ес ді ти. Я ж буду брати участь конкретно за ю ес ді ти, розкину на декілька аккаунтів, буду приймати участь так. Ну і все, тут потім підписка, заходите, підписуйтеся в період, коли тут потрібно буде, коли закінчаться знімки, і відбувається лотерея, період розподілу і результати розподілу. Результати будуть з дванадцятої нуль нуль, по суті, в тій же годині одразу лістинг, тому результати будуть там десь на п'ятнадцять хвилин пізніше після лістингу. І коли вже будуть результати, ви вже будете бачити, як залістився токен, скільки там іксів. Зазвичай мінусових лаунчпадів не було, два, три, п'ять іксів завжди є. Тут може бути, в принципі, навіть і більше, тому що проект непоганий, навіть якщо він покаже десять іксів, то ви спокійно собі продасте на сто п'ятдесят доларів, мінус п'ятнадцять, сто тридцять п'ять чистими. Було б добре, в принципі, такий результат побачити. Але навіть п'ятдесят-сімдесят доларів з аккаунту це є досить непогано при такій активності, при таких досить нескладних умовах, я би сказав. Так як відеоролик вийде тридцять першого грудня, не забувайте, що в цей же день починається лаунчпул, тому якщо маєте кошти, то ще можете закидати у лаунчпул і паралельно фармити і там, і там. Про лаунчпул у мене є теж достатньо відеороликів, також є пост в телеграм-каналі, ось тут можете подивитися, якщо вам потрібно. Ось він є такий коротенький, чіткий, але в мене є багато роликів про лаунчпули, можете переглянути старі, механіка зберігається. В принципі, відеоролик на цьому буду завершувати. Якщо інформація була корисна, сподобалась, нагадали собі, як це все відбувається, тоді ставте лайк, підписуйтесь на канал, я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.